На мотив з Міцкевича Леся Українка. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю? Отказує: ні. Тільки як сяду край тебе, серце мов птиця заб'ється. Дивлюсь на тебе і не можу одвести очей. І хоч розстанемось, то в думці моїй зостанеться, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світить, як мрія, ті очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Якби ти спитав, чи кохаєш, чи я б тобі мовила ні.